Друзі, всім тихого дня! Хочу сьогодні в цьому відео показати дуже простий, але стовідсотковий спосіб вкорінення клематісу. Буду показувати ось на цім, на цьому красунчику. Це Хаглі гібрид. І зараз я покажу вам дуже-дуже простий спосіб вкорінення зі стовідсотковим результатом. І так, друзі, ось я підготувала такий горщик. Це п'ятдесяточка, нуль цілих сім десятих літрів. Викопала ямку приблизно по розміру цього горщика. Ґрунт. У мене тут ґрунт наполовину садова земля і наполовину універсальний. Ну, якщо чесно, то коріниться клематіс навіть і просто в садовій землі. Ставлю горщик. Ось в мене пагончик, друзі. Хеглі гібрид відноситься до третьої групи обрізки, тому восени я зрізаю повністю кущ до землі. І ось такі гілочки наросли, наросли вже у цьому році. В основну всю масу я прикріпила до опори, але декілька залишила для того, щоб вкорінити. Ось так. Кладу гілку і закріпляю її, друзі. Її потрібно закріпити, щоб вона там не болталася, не болталася, а знаходилась ось в одному положенні. Я беру ось таку скобку. З чого зробила? Це ось рослини, коли приходять мені і запаковані коробки ось такими скобами. Я їх розрівнюю, а потім ось так, як мені потрібно, навпіл згинаю. Ось так скобочкою закріпляю наш клематіс і засипаємо. Засипаємо ґрунтом повністю. Будь здорова, Яся.
Дякую.
Ось тут пагін дуже високий, але мені такий не потрібно. Ось тут я його відриваю, для того, щоб рослинка в нас вкорінювалася, а не витрачала. Ось дивіться, який ще великий був цей пагін. Ось, я його відриваю, залишається ось така частина. Поливаємо.
Можна підставити паличку, щоб він ріс вверх, можна цього не робити. Ось, в принципі, друзі, і все. І ось так до осені наш клематіс вже вкоріниться, але я його не буду чіпати до весни, а весною просто відділяємо його від материнської рослини. Так, відрізаємо. І в нашому горщику викопуємо горщик, і в ньому вже буде повністю, повністю горщик буде весь у корінчику. І рослинку можна буде вже висаджувати на постійне місце. Звичайно, можна прикопати клематіс і так просто в землю, але тоді нам незручно буде його пересаджувати. А так ми вже дістаємо готову рослину з кореневою системою і висаджуємо тоді, туди, куди нам потрібно. Ну, от, друзі, в принципі, все, що я хотіла вам розказати. Це дуже простий спосіб і вкорінення, насправді, клематісів таким способом сто відсотків. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!